Хронологія одного трагічного дня, яка показує героїзм та відважність українських медиків під час ракетного удару по дитячій лікарні «ОХМАТДИТ». Чернівецький журналіст В'ячеслав Хабайло зробив великий репортаж на основі інтерв'ю з буковинцем, лікарем-анестезіологом Ярославом Івановим, який врятував життя маленькому пацієнту, що був на операційному столі під час влучання ракети в медзаклад. Деталі далі у сюжеті.
восьме липня – один із найжорстокіших та найцинічніших ракетних ударів російських військ по Києву. Влучання у дитячу лікарню «ОХМАТДИТ», у якій на той час перебувало понад шістсот дітей. Тоді у медичному закладі проходили операції, і лікарі, попри власні поранення та шок, евакуйовували маленьких пацієнтів прямо з операційного столу. Серед них був і буковинець Ярослав Іванов, який наразі працює в ОХМАТДИТі лікарем-анестезіологом. Історію відважного медика зафільмував у великому репортажі відомий чернівецький журналіст В'ячеслав Хабайло.
Ідея полягала в тому, щоб не, з, не зробити короткий сюжет про те, ну, от що зараз відбувається. Зрозуміло, що зараз відбувається, лікарня відновлюється, відділення почали працювати і так далі. Але сама головна мета – це було відтворення отієї хронології подій зі слів Ярослава Іванова, який в той момент разом зі своїм колегом оперували, оперували дитину і стали свідками цієї події.
Все було таке, як в заповільненому кадрі. Коли я підняв голову, я побачив, що вікна, стеля, стіни, кондиціонер, який був на стіні, вони всі затягнулися спочатку на вулицю, як ніби вакуумом, а потім в якийсь момент все почало рухатись на мене. Тобто летіли хірурги, монітори, датчики, інструменти.
Новини про ракетний удар по ОХМАТДИТу облетіли всі українські та закордонні ЗМІ. Втім, це були здебільшого репортажі новинного формату, переважно короткі за змістом, розповідає В'ячеслав Хабайло. Тож у своїй роботі журналіст хотів детальніше зупинитися саме на команді лікарів, які ракетний удар зустріли в операційній.
То я запитав, що з обличчям, чи все нормально, тому що
Передати емоції, передати е, ті моменти, які відчувала команда в операційній, в операційній, і як це все відбувалося, як вони від початку, коли ще е, нічого не, не, не передувало цьому, так, вони навіть і мислити про це не могли. І з того моменту, Коли був перший удар, і все це закручується з дев'ятої ранку, п'ятнадцяти хвилин і до самого завершення. Саме я хотів оцю хронологію дня, щоб він розповів,
Ми зрозуміли, що треба рухатись максимально швидко до дитини. Чомусь був такий страх, що або завалиться підлога і стеля, бо ми не розуміли в той момент, куди саме був приліт. Чомусь була думка про те, що приліт був в нижні поверхи. І наступна думка була про те, що мусить бути повторний приліт.
Тож основний меседж великого репортажу – показати героїзм українських медиків, які попри все безстрашно боролися за життя дітей.
Було все знищено, знищена апаратура, знищені стіни, вікна. Дуже багато було руїн відділення інтенсивної терапії, щоб
як лікарі виконали свій професійний обов'язок, не розгубилися. І таким чином найголовніший момент цього репортажу, що вони врятували життя маленькому пацієнту.
ми вже могли розподілити дітей і надати допомогу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.